Вітаю в ефірі проект «Західний кордон» – програма про життя та службу наших охоронців державного рубежу. Як завжди, протягом наступних п'ятнадцяти хвилин дивіться про найцікавіші події, гучні затримання контрабанди та здобутки наших прикордонників.
Стоп корупції! Прикордонники Західного регіонального управління проводять акції проти хабарництва. Задля зручності пасажирів у львівському аеропорту запрацює процедура спрощеного паспортного контролю. Швидко і комфортно українські та польські прикордонники спільно проводять паспортний контроль у пунктах пропуску на західному рубежі. Знаряддя війни, огляд та характеристики зброї, яку використовують прикордонники. Провели в останню путь. Прикордонники попрощалися із побратимом та волонтером, лідером гурту «НЕМО» Анатолієм Іванюком.
Піснею і словом проти корупції. Так креативно прикордонники Західного регіонального управління закликали українців та закордонних гостей не сприяти хабарництву. Зелені берети створили антикорупційні брошури із номером гарячої лінії, за якою громадяни можуть повідомити про злочин, і попередженням на дев'яти мовах, що ж чекає на порушників закону. Першими антикорупційні пам'ятки отримали пасажири у львівському аеропорту.
Втомлені та сонні прямують на перевірку документів пасажири з Відня та Стамбулу. Але замість серйозної паперової мороки їх зустрічають усміхнені прикордонниці та музики вокального ансамблю «Орфей». Така зустріч для пасажирів – справжня дивина. За співами пасажири й не помічають, як у кожного в руках з'являється жовта брошура із закликом не сприяти хабарникам та пам'ятати, за такий злочин можна опинитися за ґратами.
Зараз дуже багато знаходиться іноземних громадян на території України. Я думаю, що вони оцінять цю хорошу таку акцію і, звичайно, вони позитивно відносяться до цього.
Ну, нам дуже приємно, що це саме у Львові таке було.
Якщо чесно, не до кінця розумію, що таке корупція. В нашій країні це дуже рідкісне явище, але я вперше в Україні, і це дуже незвично.
Цього року у львівському аеропорту серед зелених беретів корупціонерів не було, а от торік на гарячому все ж піймали декількох розумників. Зазвичай грошима пасажири намагалися залагодити проблеми із документами.
На виїзд з України іноземці пропонували в одному випадку сто доларів, в іншому випадку двадцять доларів за, за перевищення терміну перебування на території України.
Загалом через протиправні дії з військової служби на західному кордоні торік звільнили одинадцять офіцерів та сто сімдесят п'ять рядових. А за три місяці дві тисячі шістнадцятого незаконну винагороду отримали семеро охоронців кордону. Аби позбутись любителів легких грошей, в управлінні запровадили суворі правила.
Коли особовий склад заступає для несення служби пункт пропуска, вони зобов'язані декларувати, так сказати, в відповідних журналах ті е, матеріальні грошові цінності, які вони з собою беруть. Це по-перше. По-друге, чітко визначено, що вони не мають права при собі мати в пункті пропуска мобільного телефону. От. І це все перевіряється шляхом особистого догляду або перевірки місця несення служби.
Та й самі прикордонники не завжди підкорюються спокусі. Від намагання дати їм хабара цьогоріч офіційно відмовилися троє військовослужбовців Західного регіонального управління. А у дві тисячі п'ятнадцятому році задокументовано п'ятнадцять таких випадків. Аби їхнє число зростало, антикорупційні буклети цього тижня роздаватимуть у всіх пунктах пропуску Західної України.
Миттєве обслуговування. У львівському аеропорту запрацює процедура спрощеного паспортного контролю. Нововведення дозволить суттєво зекономити час на оформлення пасажирів під час прильоту в Україну. Відтак закордонні авіакомпанії попередньо надаватимуть львівським прикордонникам списки пасажирів. І поки ті летітимуть додому, зелені берети вже оброблять та оформлять їхні документи. Наразі швидше впоратися із паперовою тяганиною вдасться лише громадянам України. Таку систему декілька місяців тестували в аеропорту Бориспіль, а от у львівському аеропорту переваги спрощеної процедури пасажири зможуть оцінити вже із шістнадцятого березня.
Це дає можливість зекономити час, і за три-п'ять секунд вони будуть проходити паспортний контроль. Інспектор прикордонної служби вже безпосередньо в кабіні паспортного контролю буде проводити тільки ідентифікацію пасажира і перевіряти паспорт на ознаки підробки.
Українські та польські прикордонники вже другий рік пліч-опліч працюють на чотирьох пунктах пропуску західного кордону. Саме там запроваджений спільний паспортний контроль. Кабіни для перевірки документів наших та польських стражів рубежу розташовані буквально за кілька метрів одна від одної. Це економить час подорожуючим та робить перетин кордону швидким та комфортним. Таку процедуру хочуть запровадити на усіх пунктах пропуску західного кордону.
Ігор та Іван щотижня їздять до Польщі. Кажуть, раніше подорожували через інші пункти пропуску, тепер їдуть лише через Грушів-Будоміж.
Набагато швидше, менші черги і скоріше пропускають. Як черги нема, то п'ятнадцять-двадцять хвилин, а якщо черга є більше, то до години часу.
Швидкість руху автівок через цей пункт пропуску в середньому півсотні за годину. Це дуже швидко. Секрет – спільна українсько-польська перевірка документів та транспортних засобів, яку запровадили ще у дві тисячі чотирнадцятому році.
Значить, розрив між нашим оформленням і польським до десяти метрів, тому то пришвидшують. Немає розриву між пунктами пропуска, як, які розміщені українська сторона і сторона сусідніх держав.
Українські та польські прикордонники працюють пліч-опліч ще на трьох пунктах пропуску: Смільниця Кросценко, Устилуг Зосін та Угринів Долгобичув. Усюди на перевірку документів витрачають до кількох хвилин часу.
Така співпраця має дуже велике значення, адже пришвидшує процес оформлення документів і комфорту подорожуючих. Буває, що люди усвідомлюють, що пройшли контроль вже тоді, коли опиняються на польському боці, тому що на інших переходах, наприклад, Корчова-Краківець чи Гребенне Рава-Руська, цей процес триває значно довше, зважаючи на чималу відстань між кабінами паспортного контролю.
За кошти Польщі проведуть реконструкцію у восьми пунктах пропуску.
Зараз Європейський Союз надає програму щодо реконструкції та облаштування державного кордону. Ця програма передбачає виділення більше ста мільйонів євро на розбудову пунктів пропуску. Прикордонній службі погодили виділення більше десяти мільйонів євро на облаштування пунктів пропуску сучасною апаратурою, засобами прикордонного контролю.
Оновлять також і інші переходи. Зокрема, встановлять підсистеми автоматичної ідентифікації біометричних даних.
Нові види зброї для кращих тренувань. Часи, коли охоронцям державного рубежу видавали ледь не травматичну зброю, давно минули. Тепер, кажуть зелені берети, вони вчаться влучно стріляти з усіх видів зброї, в тому числі і протитанкових гранатометів. Про нові методи вогневої підготовки прикордонників дивіться далі.
Прикордонник Назар вже другий рік служить за контрактом. Зброя, особливо старовинна, його справжня слабкість.
Я, можливо, нестандартно відповім, але моя улюблена зброя – це австрійський карабін системи Манліхера тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року. Е, я до, до того, як піти в армію, займався воєнно-історичною реконструкцією. Е, власне, за українських січових стрільців мені ця зброя найбільше, найбільше подобалась, найбільше підходила, тому що це класика австрійського зброярства.
Класика класикою, та в умовах сьогодення прикордонники використовують сучаснішу та більш практичну зброю. Основною вогневою одиницею залишається автомат Калашникова сімдесят четвертої моделі.
Модель А К С сімдесят чотири, автомат Калашникова зі складеним прикладом, калібр кулі п'ять сорок п'ять, вага з повним магазином три кілограма двісті грамів, кількість набоїв тридцять, дальність влучної стрільби шістсот метрів, швидкість польоту кулі дев'ятсот метрів на секунду, прийнятий на озброєння у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році.
Якщо раніше із Калашникова під час навчань прикордонники стріляли лише із двох положень, стоячи та з коліна, то сьогодні до цих вправ додалися ще дві – стрільба з рухом уперед та назад. Це суто штурмова техніка ведення бою, яку використовує спецназ.
Багато вправ, які виконуються в тому числі із стрілецькою зброєю, були апробовані в участі з бойових дій.
На кордоні під час несення служби зелені берети використовують пістолет Макарова, а під час навчань потужніший Т Т.
Модель Т Т тридцять, калібр кулі сім шістдесят два, вага з повним магазином дев'ятсот сорок грамів, кількість набоїв вісім, дальність влучної стрільби п'ятдесят метрів, швидкість польоту кулі чотириста двадцять метрів на секунду, прийнятий на озброєння у тисяча дев'ятсот тридцятому році.
Інструктори запевняють, якщо опанувати Т Т, то із Макаровим у вас не буде проблем. Т Т стріляє прекрасно, кажуть прикордонники. Він має кращу кучність стрільби і вогневу пробійність. Під час навчань для оцінки відмінно слід набрати двадцять п'ять балів.
Кількість набоїв для стрільби шість, три пробних, три залікових. Дана зброя є зброєю центрального бою, значить, тобто е, стрільба ведеться в центр мішені приблизно під десятку.
Досвід воєнних подій на сході України змусив прикордонників додати до свого арсеналу і зброю для ураження броньованої техніки. Відтак на полігонах з'явилися ручні протитанкові гранатомети.
Модель ер пе ге сім, калібр гранати сорок міліметрів, вага шість кілограмів триста грамів, дальність влучної стрільби п'ятсот п'ятдесят метрів, прийнятий на озброєння у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році.
Інструкторами для зелених беретів стають бойові побратими, які повернулися із зони проведення АТО.
Наступає такий момент, коли, ну, хай, правда, Бог милує, що коли гранатомет вже там або поранений, або взагалі вбитий, і гранатомет лежить, і на тебе суне якась броньована ціль, або далі той самий автомобіль, то і, щоб з ним впоратися, то краще використати гранатомет, і то якісь хоча б мінімальні навики в любого військовослужбовця повинні бути.
Важко у навчанні та легко під час бою тішать себе прикордонники, адже здобуті на тренуваннях вміння вже невдовзі багатьом із них допоможуть врятувати життя на фронті.
Здається, ще вчора на передовій разом пісень співали, а вже сьогодні прикордонники попрощались із ним назавжди. В останню путь провели побратима, волонтера, справжнього патріота, лідера співочого гурту «НЕМО» Анатолія Іванюка, який помер від важкої недуги. Про силу духу і патріотизм далі. Щира українська музика, патріотизм та незламна віра в перемогу – це те, без чого не міг жити Анатолій Іванюк, і те, що дарував українським військовим на своїх концертах в АТО. Його кралечка лунала у десятках зруйнованих війною міст, підспівували під українські мотиви і наші прикордонники у Сартані біля Маріуполя.
Повинні сюди культурні бути такі місії постійні. Цим просто так волонтери довго не, не, не протримаються. Ну, добре, ми так, як волонтери сюди приїхали, там, може, ще хтось приїде з артистів. Раз, другий, третій, але це ж не безмежно, це має бути державна політика.
Війна для музиканта була не лише на сході, а й у житті. Він сім років боровся з важкою недугою, та шостого березня струна його життя усе ж увірвалася. Востаннє до рідної церкви у Трускавці, звідки співак родом, його діставив реанімобіль. Саме на ньому Анатолій волонтерив в АТО. Тут попрощатися з ним приїхали десятки колег-музикантів та військові, які не забули його підтримки.
Він зробив багато для наших прикордонників, тому що це ну, дуже важливо, коли вони знають, що хтось їх підтримує, що приїжджають, допомагають. Я думаю, що це дуже важливо.
Анатолій Іванюк – композитор, аранжувальник, продюсер своєї групи «НЕМО». Пропагують лише українську патріотичну якісну пісню.
У Анатолія теж ряд буде пісень, які однозначно переживуть його, а йому царство небесне і наша пам'ять.
Толік справді людина позитивна, людина світла, і не хочеться говорити, що він був, він завжди буде у наших серцях.
Тепер його музика, як і прощальні оплески для музиканта, линуть у небо. Це усі новини на сьогодні. Ми зустрінемося рівно за тиждень, щоб розповісти вам найоперативніші та найважливіші новини із життя наших охоронців державного рубежу. І пам'ятайте, західний кордон під надійним захистом.
Західне регіональне управління Державної прикордонної служби запрошує громадян призовного віку на військову службу за контрактом на посади рядового та сержантського складу. Держава гарантує достойне та своєчасне грошове і пенсійне забезпечення, службове житло, кар'єрне зростання та можливість здобуття додаткової освіти під час проходження служби.